Вересень – місяць-художник, місяць-модельєр, який любить різні-прирізні фарби. Він створює справжні дива, переодягаючи дерева в розкішні наряди. Золоте і багряне листя у нього – це коштовні аксесуари. І ми перелистаємо наш календар, щоб звернутися до коштовного скарбу, що називається красним письменством. 1 вересня 1722 року народився Григорій Сковорода. 9 вересня 1828 року народився Лев Миколайович Толстий, російський письменник, граф, освітній діяч, експериментатор і новатор в галузі навчання та виховання дітей. 9 вересня 1769 року народився Іван Котляревський. В імені Котляревського Шевченко уособлював Україну, її природу, народ, пісні, літературу. Саме він, тоді ще молодий поет, проголосив високу хвалу Котляревському нині широко відомими словами: «Будеш, батьку, панувати, поки живуть люди, поки сонце з неба сяє, тебе не забудуть». Так перейдемо до Шевченкового життєпису. 1 вересня 1823 року від тяжкої праці злиднів померла мати Катерина. У поезії «Якби ви знали, паничі» поет з болем писав: «Та матір добрую мою, ще молодую, у могилу нужда та праця положила». Слово «мати» для поета особливо дороге, адже він дуже рано залишився сиротою і не встиг зазнати радощів дитинства, зігрітого материнською ласкою. А тому біль і туга пронизують кожен рядок, кожне слово великого Кобзаря. Вінницька поетеса Ольга Зайцева народилася 1986 року в місті Вінниці. Дитячі роки пройшли у селі. Закінчила магістратуру Вінницького державного педагогічного університету імені Коцюбинського. Працює в галузі науково-популярної радіожурналістики. Авторка книг «Край мого дитинства», «Дощ для тебе», «Білий трамвай».
Аматор вересень, нестиглі кольори, і чорнобривчик, пензлик пелехатий, шматочок літа щемко догорить в гнізді пустому на старенькій хаті.